Друзі, вітаю! двадцять шосте, двадцять шосте червня, слава Україні!
Шост.
І так, друзі, вернулися ми знову до цих двох сімей, котрі ми недавно вам знімали ролик і демонстрували е, купу відмінностей між е, різними породами.
Героям слава.
Е, ну і в продовженні цього ролика, бо сьогодні маємо як лізти знову сюди, так і сюди. Я говорив, що в тому ролику можливо взяти рамку та тряханути, просто стряхнути її на вулицю, щоб подивитися, як вони будуть в такому випадку реагувати. І якраз сьогодні ми маємо сюди ставити прививочну планку, а з цієї сім'ї маємо доставати прививку. Зараз можемо це якраз зробити. І подивимось. І вже підведемо якісь ітоги. Так. Також були е, хлопці в коментарях, котрі писали, ну, давали свої предположення, е, исходя із забарвлення. Казали, що, наприклад, перша то одна сім'я, друга то друга, грубо говоря, так як там пчолки більш сірі. Ну, якщо бути відвертими, на відео дуже було все розмичито, так як ми не включили режим, тот, який знімає вблизьку. Зараз ми ще раз це зробимо, а ви подивитесь при нормальній зйомці.
Мгм.
Кстати, також можна і подивитися на трутня. О, який от, наприклад, ходить трут.
Мгм.
Так. Ну і що? Тряхаємо. І ставимо все на місце, так як нам її. Що бджоли роблять, по великому рахунку? Е, піднімаються з землі і йдуть в льоток. На мене як такового не реагують. Можемо собі нормально далі працювати. Так. Ну, по великому рахунку все. Зараз тут трішки подуємо, щоб не давити тих бджілок, котрі на фальцях сидять. Знімемо тут нарости. Ну і закриваємо. Все, друзі, коли будемо з другої зараз виймати, включимося, продовжимо.
Мгм.
І так, друзі, всю закрили, заходимо всю і будемо доставати отсюда п'ятиденні маточники. Так. Теж достанемо рамку, щоб ви подивилися на забарвлення. Так, подивимося на маточники.
Маточники.
Красиві.
Тут двох нема на цій.
Угу.
Ага, а тут всюди є.
І все, там є все.
Так, маточники гарні. Так, ну і що? Оцю рамку будемо ставити матці, та з неї її стряхнемо. Так, Машенька, тут поснімай забарвлення. Давай, може, на сонце, може отак якось.
Угу.
Тут теж можеш подивитися на трутня.
Угу.
Так, ну і стряхаємо цю рамку. Так. Що маємо? Тут маємо точно таку ж картину. По великому рахунку теж бджілки піднімаються, заходять в льоток. Е, ну, все, тут більше додати нема чого.
Угу.
Зараз доробимо і доснимаємо ролик.
Угу.
І так, друзі, на цьому ми підведемо ітог, теж є де, де яка порода, де яка матка і тому подібне. Друзі, ну, суть ролика заключалася якраз в тому, що, що би вам не сняли в відео, все рівно у кожного буде на це своя відповідь. Друзі, я не скажу вам, де хто знаходиться. Я не скажу навіть, чи це була правда, котру я озвучив, що тут одна карпатка моя старушка, а одна карніка а, інструментального сіменіння. Я навіть це не скажу, так як смисла в цьому зовсім нема. А, бо якщо я скажу, грубо говоря, що це карпатка, хтось скаже ні, це карніка. А якщо я скажу це карніка, хтось скаже ні, це карпатка. А третій скаже, та що ти бредиш, то книжки треба читати. А четвертий скаже, іще щось скаже. П'ятий знову щось скаже. І смисла об'ясняти кожному е, щось, ну, смисла не є. Е, зачастую я от за свою вже всю п'ятнадцятирічну практику зрозумів, що бджоляр не питає у тебе, задаючи питання, він завжди має на нього відповідь. І якщо ти йому відповідаєш е, свою думку на питання, і вона не сходиться з його, він ще й буде з тобою сперечатися. Так що, друзі, е, річ, де, е, суть ролика заключалася в тому, що, щоб вам продемонструвати, що смисла об'ясняти е, якісь е, поведінку бджіл, або від'ємності між двома породами, або кількість принесеного нектара в, в різних сім'ях. Зовсім нема смисла, так як на це все е, є купа факторів. Саме основний фактор, розумієте, це навіть пасічник. У різного пасічника однакові бджоли будуть працювати по-різному. У різній місцевості вони будуть працювати по-різному. В різних типах вулів вони будуть працювати по-різному. В різному, з різним кількістю взятка вони будуть працювати по-різному. І смисл, якщо мені дзвонить дядя Вася із Полтави, а питає, а котра ліпша, а котра мені краще подойде, друзі, беріть та пробуйте, тільки так ви самі зрозумієте. Якщо просто вірити картинки в Ютубі, хто нам там буде розказувати, показувати і тому подібне, далеко не поїдеш на тому. Далеко на тому не поїдеш. Коли сам випробуєш, зрозумієш, що для тебе краще, знайдеш свою технологію, тоді для тебе будуть кожні бджоли добрі. Бо по великому рахунку я за свою цю практику зрозумів. Мої пчоли працюють так, але у сусіда буквально за п'ятсот метрів, вони у нього постійно, там, я не знаю, погано зимують. Весною я йому постійно даю бджолу для того, щоб він підселив. Тому що то такий пасічник. Вітя, не в обіду, ну так воно і є. Ну, так воно є. Так що Вітя постійно мене дивиться.
А ти такое говориш.
А ти такое говориш.
<laughs>
Ну, все рівно. Бджоли одні і ті ж, а завжди вони різні. Так що дуже багато різних нюансів. Смисл казати комусь, що карніка краще. Наприклад, у мене є зараз клієнт, я його питаю, що, карніку чи Карпатку? Ні, мені тільки Карпатку, я карніку бачити не хочу. Другий каже вам, що, Карпатку чи карніку? Ні, мені тільки карніку, тому що мені Карпатка нафіг не нужна. І так з кожним клієнтом. Хтось має своє, хтось має свій нюанс, комусь треба е, ранній розвиток на акацію, комусь треба пізній розвиток, бо у нього тільки сонячник. І кожен бджоляр різний, кожен різний тип уля. Коротше, все різне і, і все. І на цьому ми підведемо ітог в тому, що смисл щось нахвалювати, смисл щось розповідати, він равен нулю. Так як, е, що би ти не нахвалював, якщо, ну, банально, друзі, наприклад, я, я вже один раз приводив примір на рахунок бензопили. Бензопила – це такий інструмент, котрим більшинство із нас е, ріжуть дрова. А для когось це такий інструмент, котрий може зробити із льда скульптуру, або із дерева е, якусь теж скульптуру і тому подібне. Інструмент один, а, скажімо так, а, а майстер різний. Так же точно і в матках, так же точно і в бджолах і тому подібне. Нема смисла нахвалювати, ілі розповідати, ілі порівнювати, так як це е, індивідуально до кожного пасічника та й все. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!